Доброго дня. Дуже багато часу я приділяю допомозі нашим хлопцям на передовій, які зараз відстоюють інтереси нашої держави, нашу незалежність України. І після того, як я пройшов військовий вишкіл під Києвом під час Різдвяних свят, я зрозумів для себе, що мені варто поїхати туди і подивитися, що насправді там відбувається. Тому що різна інформація подається по засобах масової інформації, і зважаючи на те, що думки нашого суспільства інколи в деяких питаннях розходяться, я вирішив поїхати сам туди. Приїхали в Харків і зупинилися на останнє, хлопці ці волонтери розказують, остання заправка, яка знаходиться в нашій цивілізації. Далі вже пусто, дорога пуста, розбита, сліди від проїзду тяжкої техніки, танків, броньовиків. Проїхавши перший блокпост, і коли нам на ньому сказали, хлопці, ви вже передівайтеся, готуйтеся, тому що спереді стріляють, ну, це, хочу вам сказати, трошки ця вже така ейфорія пропала. Починає появлятися страх, особливо коли ти бачиш жилі будинки, які реально розбиті вщент. Багатоквартирні будинки так само повністю розбиті вщент. Приїхавши туди, зразу зустріли веселі погляди наших вояків. Ну, я висновок зробив, чому веселий, тому що хлопцям насправді, мені здається, бракує спілкування з нами, з простими людьми з центральної, західної України. Дехто там, до речі, був із Тернополя. Ми з ними зустрілися, почали це все розвантажувати. Поспілкувалися з хлопцями. Я, до речі, привіз навіть туди і повстанську абетку Олега Вітвіцького. Хлопці почали зразу всі читати, всі сміятися. Для кого це було дуже цікаво, для кого смішно. Ну, позабрали, бо я ще пару там мав. То в мене всі позабирали, бо я ще один хотів батальйон завести, всі розібрали повністю. Ну, хлопці всі цікавилися, який курс долара у нас зараз в Україні, тому що там не знають. Ми навіть жартували, що зараз жити стало краще в лапках. Колись хліб коштував біля 30 центів американських, а на сьогоднішній день 10 центів. Хлопці жартували, жартували. Один навіть сказав, ага, то справді нам стало жити краще. Ну, ми всі засміялися. Ну, на щастя, що мене вразило, що харчування, в принципі, хороше. Ну, як хороше? Звичайно, там сухпайки, звичайно, консерви, тушонки. Але коли я перші рази допомагав хлопцям на передовій, тоді була набагато більша проблема з харчуванням. Це і тушонок не було, і крупів не було. Зараз, на щастя, це єдиний великий плюс, що хлопці забезпечені всім харчуванням. Але це дуже великий мінус, що це забезпечила не держава, а це забезпечили ми, прості громадяни нашої України. Оце дуже велика проблема. Мені здається, що це повинна робити держава, керівництво її, а не прості волонтери з цілої України. Коли мені один чоловік розказував історію, як його відпустили на 2 чи 3 тижні в Тернопіль, Віддихнути трошки. Він приїхав до нас в місто Тернопіль, його ніхто не зустрів з керівництва нашої міської влади, обласної, міської. Він просто вийшов сам з поїзда, зустріла його сім'я. Побувши тут 3 дня, ну, ви знаєте, що побути там 5 місяців, а в місті Тернополі 3 дня, це в душ сходив, трошки виспався, і через 3 дня він поїхав назад туди. А я питаю, чому ж ви не відпочили, чому ж ви не побули з сім'єю, з дітьми своїми? А він став, подивився на мене і каже: Віталік, ти розумієш, коли я залишив своїх хлопців на передовій, сам поїхав відпочивати, мене це мучило. Але коли я приїхав до нас в Тернопіль і подивився, я дуже сильно розчарувався. Ми там стоїмо, воюємо не за те, що зараз відбувається у нас в країні, не за те, що зараз відбувається у нас в Тернополі. На жаль, в Україні економічна ситуація настільки складна, це і зменшення зарплат, скорочення людей скорочують людей з їхньої роботи, кількість безробітних зростає, ціни на продукти зростають з кожним днем. Зараз піднімаються тарифи на все, повністю на все. Ви бачите нестабільний курс гривні. І що мене найбільше тривожить, що рано чи пізно настане такий момент, що люди настільки зубожіють, що вони не зможуть допомагати нашим військовим на Сході. І в мене постає питання, а хто тоді буде це робити? Як такого держава нічого не робить. Я сам переконався, я це знаю. І хто мені щось буде доказувати, я готовий з ним поспорити і поїхати ще раз туди, йому це все показати особисто в очі. Оце мене найбільше тривожить, що люди можуть в силу цих всіх негативних обставин забути про армію. Це дуже велика біда. Не знаю, як буде далі. Повертаючись з Артемівська, я їхав, дивився на простори нашої України і дуже багато чого для себе зрозумів. І поміняв думку, мені здається, навіть не про життя, а про це все, що відбувається навколо. І коли ти їдеш туди і звідти вертаєшся, все повністю відходить на другий план. Це повсякденне життя наше тут, в Тернополі, чи в Києві, чи в Львові. Цінності міняються. Як мені хлопці розказували, коли вони приїжджають до себе додому, їм з керівництва ніхто навіть уваги не приділяє. Я не говорю вже про них, я говорю про їхні сім'ї.
І в мене виникає запитання, а як так можна? Хлопці, може вам всім варто поїхати туди і подивитись, що там справді відбувається? І може ви трошки поміняєте свою думку, що ви тут ходите в костюмах, в краватках. Поїдьте туди на добу, більше не треба. Дуже багато чого зміниться в вашому житті. І не обов'язково щось вести, збирати, розказувати, що ми там зібрали, передали. Просто поїхати звичайним громадянином і подивитись, як там хлопці проживають. І я зрозумів ще одне, що ми повинні разом з вами всі об'єднатися і зробити так, що коли вони сюди повернуться, що вони бачили, що вони воювали там за нас, а ми все робили для того, щоб вони зрозуміли, чому вони нас захищають. Що вони вернулися і побачили, що ми всі разом тут з вами об'єдналися і будували нову Україну. Щоб вони знали, що вони там на передовій захищають, а ми тут будуємо справжню, нову, велику Україну, за яку варто боротися і воювати.